Посилення обороноздатності та безпеки, допомога Збройним силам, підтримка людей і відновлення. Все це фактично ті півтора мільярда гривень П Д Ф О від військовослужбовців та правоохоронців, які отримав бюджет Чернігова за два роки воєнного стану, податку, який пропонують забрати до державної казни, щоби нібито зменшити розрив між профіцитними громадами та потребами сил оборони, разом із чотирма відсотками звичайного П Д Ф О на місцях. В контексті бюджетного процесу дві тисячі двадцять четвертого і ймовірних змін напередодні сесії міської ради, на яку винесено питання звернення до центральної влади з цього приводу, тема стала однією з ключових загальноміської наради дванадцятого вересня. Що для Чернігова ці кошти, пояснив Олександр Ломако.
Забрати ці кошти у міст – це злочин проти держави під час дії воєнного стану і взагалі в умовах, коли потрібно і займатися частково хоча б відновленням. Відновленням для того, щоб повернути життя в міста і, і людей. Держава за ці кошти не вирішить всіх своїх проблем і близько, тому що для держави це капля в морі, а міста залишаться практично без ресурсу, особливо такі міста, як Чернігів.
А з Черніговом і Суми, Харків, Запоріжжя, Миколаїв та ряд постраждалих і прифронтових громад, що при втратах людей, бізнесу та перспективи залучення інвестицій на найближчі роки мають незмінні витрати на утримання інфраструктури та на додачу колосальні на те, чого в інших немає у таких масштабах – відбудову. За словами виконуючого обов'язки міського голови, за два роки у Чернігові більше двохсот мільйонів спрямували на допомогу військовим частинам, купівлю дронів, форми, облаштування ліній захисту. Ще дев'ятсот тридцять сім мільйонів на відновлення після збройної агресії Росії. Це житлові будинки, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури, роботи по яких ще вистачає, програма підтримки постраждалих чернігівців тощо. двісті вісімнадцять мільйонів на облаштування укриттів та захисних споруд, а також сімдесят шість на забезпечення внутрішньо переміщених осіб. Це і є майже півтора мільярда гривень. За підрахунками муніципалітету, вище згадані чотири відсотки П Д Ф О і П Д Ф О від військових – це орієнтовно мінус двісті і вісімсот мільйонів на рік відповідно, без яких місто просто зупиниться, якщо при цьому залишити харчування дітей, постраждалих від війни, різницю в тарифах, компенсацію пільгових перевезень, утримання П Т У, реверсну субвенцію та інше, зазначив Ломако.
Да, ми розуміємо, що в Україні є різні міста. Є міста, в яких ситуація з бюджетом, з надходженням і від бізнесу, який релокувався, і з військовослужбовців, які все одно реєструються, хоча, можливо, менш наближені до кордону регіону, але все одно там є частини, які знаходяться. І при цьому відсутні потреби на відновлення, які є у Чернігова, відсутні потреби такі, ну, тому що нема таких руйнувань. І у них зрозуміло, що є перевиконання бюджетів і є можливості будувати якісь центри, не знаю, стадіони, хтось бруківку перекладає. Ну, ми цього не робимо. І ми не планували цього робити, і не будемо цього робити, це неправильно, під час військового стану.
воєнного стану. Відповідно, якщо вже держава хоче якось врегулювати ці питання, дайте можливість якийсь відсоток громадам від бюджету розвитку легально витрачати на Збройні Сили України і подивіться, проаналізуйте з міськими головами чи з асоціацією міст, бюджети цих міст і домовтеся там, чи поставте якісь законодавчі вимоги. Але міста, які без цих коштів просто підуть в повну деградацію, очевидно, що це просто буде, ну, смерть для місцевого розвитку в цих містах.
Подібне рішення не можна ухвалювати без урахування регіональності, адже воно ще більше розбалансує ситуацію між регіонами та поставить під питання життєдіяльність низки міст і громад. Йшлося на нараді. А тому в муніципалітеті сподіваються, що звернення до Верховної Ради і Кабінету міністрів буде підтримане депутатами і депутатками, і урядовці його почують. Ще однією болючою ініціативою народних обранців для міста є законопроєкт, котрим пропонують розпустити місцеві ради там, де діють військові адміністрації. Олександр Ломако вкотре звернувся до парламенту з проханням не наробити помилок, що нашкодять самій державі.
Як я його собі записав, закон ідіотів. Ну, хай не ображаються два народних депутатів, один з правлячої партії, другий з колишньої О П З Ж, які внесли в червні місяці чи в липні законопроект, яким пропонують розпустити місцеві ради в містах, де є військові адміністрації. Ну, у вас не вийшло протягнути постанову і наділити військову адміністрацію всіма повноваженнями місцевого самоврядування і ліквідувати місцеве самоврядування в Чернігові в лютому місяці. Що далі з цього вийшло, всі бачать. Місцеве самоврядування продовжує працювати і працювати ефективно. І це відзначають всі, і наші міжнародні партнери, які приїжджають, і містяни, які живуть в місті. Чим займалася весь цей час військова адміністрація, я це питання вирішу, винесу за лапки.
Російський ракетний удар по драмтеатру. Семеро загиблих, більше двохсот постраждалих, п'ятеро з яких до сьогодні залишаються у лікарнях. За словами виконуючого обов'язки очільника Чернігова, це приклад контрасту між обраним місцевим самоврядуванням, яке розуміє свою відповідальність, і призначеними чиновниками. І попри те, що за цей законопроєкт навряд чи проголосують, він є однією зі складових, які формують бачення нашої країни в очах західних партнерів, йшлося на нараді.
Ці всі дії шкодять Україні в першу чергу, тому що коли воно як ком буде наростати, нам буде складніше і складніше комунікувати з суспільствами західних демократій, які нас підтримують, для того, щоб ми отримували необхідну підтримку, для того, щоб ми продовжували давати відсіч агресору і воювати, і перемагати. Так от, такими кроками тиску на місцеве самоврядування, там, спробами чи такий чи інший спосіб його ліквідувати, оці депутати, які діють, очевидно, по якійсь команді, вони наносять шкоду в першу чергу країні. І країна рано чи пізно ці питання почне задавати і не пробачить.